Всім привіт! Що робите? На мене дивитесь, а я зараз покажу. Перший раз у житті роблю такий пиріг. Зробила таке тісто. Ще не пекла, побачу, який пиріг получиться. Інжир, варення з інжиру і замість цукру разом з яйцем все це перекалапуцала. Так, тістомес зробив свою роботу. І, і далі як звичайний пиріг. Покажу вам, який получиться пиріг. Обов'язково зніму ще відео сьогодні. А далі обов'язково буде, буду вам показувати, що буду робити, чим буду займатися. Щиро дякую вам. Всього вам найкращого і бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюся і рекомендую. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде. Щиро вам дякую.